Сьогодні в програмі «Незламна шахта Бутівка». Чого Україні очікувати від Варшавського саміту НАТО? Українські пілоти в небі Данії та орден для ветерана війни із запізненням у майже сімдесят років. Шахта Бутівка – один з головних форпостів української оборони на околицях Донецького аеропорту.
Интересная позиция, потому что она простреливается с двух или трех сторон. С одной стороны подход в Авдеевку промзона, с другой стороны дорога э, на Пески.
Попри панічні повідомлення про начебто залишення збройними силами цих позицій, українські бійці звідси не відступали. Останніми днями тут навіть встановилося відносне затишшя.
Слава богу, два дня пока тишины. Ну как тишины? Относительной тишины максимум восемьдесят двойки. сто двадцатки пока, слава богу, не работали.
Через ворожі обстріли будівлі сильно пошкоджені. Однак українські воїни не збираються залишати ворогу навіть понівечений клаптик рідної землі. Олександр Візгін, Данило Іщенко, Віктор Ануфрієв. Час Ч.
Українське питання стане однією з основних тем Варшавського саміту НАТО в липні. Окрім політичних заяв щодо засудження дій Росії, українські дипломати очікують і низку практичних кроків.
We are also implementing projects under the trust funds that were created during the Wales Summit, and also our, our, our capability or capacity building programs here in Ukraine.
Практичним результатом стане комплексний пакет допомоги. Це проекти в рамках трастових фондів. Вони стосуються сфер комунікації, кібербезпеки та медичної реабілітації.
Сьогодні Альянс приділяє своїм східним кордонам велику увагу. Збільшено кількість оперативних штабів, нарощується інтенсивність спільних навчань. Невдовзі в Польщі та країнах Балтії планують розгорнути чотири нові батальйони. Україна хоч і не бере безпосередньої участі в цих процесах, але відіграє надважливу роль у стримуванні агресора.
Російська Федерація на території Брянської, Білгородської, Воронезької та Ростовської областей, тобто поблизу українського кордону, розмістила три, передислокувала три дивізії, дивізії, не батальйони. В Криму Росія постійно збільшує на анексованій території військову присутність. Все це є справжнє в військовому сенсі слова стримування, бо Україна відтягує на себе сили противника.
Варшавський саміт обіцяє стати найбільшим в історії Альянсу. Україна при цьому стане єдиною державою, не членом Альянсу, з якою учасники саміту проведуть зустріч на вищому рівні. Павло Ковальчук, Володимир Стройков, Час Ч.
На полігоні «Широкий лан» пройшли навчання підрозділів охорони частин повітряного командування «Південь». На озброєнні у бійців, які охороняють військові аеродроми, радіотехнічні та зенітно-ракетні позиції, великокаліберні кулемети Д Ш К та «Утьос», а також зенітні установки.
Тільки поле або полігон являється тою академією для військовослужбовців, яка залишається єдиним навчальним для них закладом під час підготовки до відбиття удара супротивника.
Під час стрільб бойові розрахунки відпрацювали злагодженість та чіткість дій за сценарієм реального бою. Серед бійців – учасники АТО з бойовим досвідом.
Успішно стріляємо ми, тому що у нас злагоджений розрахунок, постійне тренування, як теоретичне, так і практичне. Такі стрільби корисні, щоб перевірити злагодженість розрахунку.
Практичним стрільбам передували теоретичні заняття, вивчення матеріальної частини, тактико-технічних характеристик та особливості застосування різних видів озброєння. Ірина Монастирська, Олексій Мосейченок, Володимир Крижановський. Час Че.
Два винищувачі Су двадцять сім та військово-транспортний літак Іл сімдесят шість українських повітряних сил взяли участь в авіашоу «Скридструп дві тисячі шістнадцять» у Данії. Там була представлена військова авіація з усієї Європи. Утім, навіть на фоні відомих асів українцям вдалося вразити глядачів майстерністю.
Виконувались фігури вищого пілотажу, які ми відпрацьовано постійно. У нас декілька варіантів є на виконання пілотажу, тобто при гарній погоді, при нижній межі хмар, ниже і ниже. Тобто по запасному резервному варіанту ми виконали всі фігури.
Наші льотчики, на відміну від іноземців, виконують пілотаж у більшому спектрі висот і в складніших умовах.
Питання підготовки для ведення бойових дій, вони перед нами ставлять високі вимоги для того, щоб ми вміло пілотували і на наднизьких висотах, і на високих. А зараз країни НАТО ще перебувають в стані повсякденної діяльності, тому, можливо, заходи безпеки не дають їм змоги в тому плані, щоб виконувати максимально допустимі фігури пілотажу, які роблять наші льотчики.
Міжнародні авіашоу для військових пілотів – це можливість не лише показати свою майстерність, а й оцінити суперників. Ще до війни нашим асам доводилося спостерігати за роботою в небі російських льотчиків.
Ми з ними зустрічалися ще в тринадцятому році з групою «Вітязі» в Угорщині. Однакова техніка пілотування, бо школа одна була тоді. Хоча, ну, я вам скажу, ми нічим не гірші, навіть краще. Ми нічим не уступаємо, навіть деякі фігури у нас виходить краще.
Майстерність пілота – це роки тренувань, які потребують значних фінансових витрат. Нині, кажуть військові авіатори, повітряні сили України успішно відновлюються. Пального і техніки вистачає не лише для підтримання форми, а й для повноцінної підготовки молодих пілотів. Владислав Назаркевич, Юлія Юськів, Час Ч.
Гендерна рівність є фундаментальною цінністю для НАТО. Цими словами спецпредставник генсекретаря Альянсу з питань жінок, миру та безпеки розпочала в Києві конференцію щодо гендерної рівності у сфері безпеки і оборони. У заході взяли участь представники українського військового відомства, а також ООН, О Б С Є та військові аташе.
Uh, after these discussions and also after today, uh, we look at, you know, possible areas for cooperation.
В ході сьогоднішньої зустрічі ми спробуємо визначитись, в яких сферах ми можемо співпрацювати вже зараз, що ми можемо зробити спільно і який вже наявний досвід слід запозичити в інших країнах НАТО.
We will do that in close cooperation also with other international partners, because I think we really have to make sure.
Результати обговорення піднятих на конференції питань будуть враховані в діяльності силових відомств. Заступник міністра оборони Ігор Долгов переконаний, мир у світі напряму пов'язаний з правами жінок.
Не слід забувати про, не тільки про ситуацію в зоні антитерористичної операції, а треба думати про те, яким чином полегшити долю і життя тих мільйона сімсот тисяч громадян України, які є внутрішньо переміщеними особами. І понад мільйон сто тисяч з них – це жінки і діти.
На сьогодні в складі Збройних сил України майже п'ятдесят тисяч жінок, серед них понад сімнадцять тисяч військовослужбовці. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройков, Час Ч.
Реформування оборонної сфери в Україні обговорили в Кабінеті міністрів під час чергової експертної зустрічі.
Цього року президент України ввів в дію своїм указом ключовий документ, який на сьогодні визначає всі наші подальші кроки. Цей документ називається «Стратегічний оборонний бюлетень».
Вперше за часи незалежності в Україні проведений комплексний огляд сектору безпеки і оборони. За його результатами розроблено та введено в дію основні документи оборонного планування.
Ми маємо головне. В якості додатку до цього документу схвалено е, так звану матрицю. Це план, графік дій і кроків, які дозволяють чітко е, усвідомлювати, на якому етапі ми знаходимося, які подальші зміни треба впроваджувати в життя.
Зустріч проходила в режимі онлайн-конференції. Свої пропозиції та зауваження щодо діяльності оборонного відомства змогли висловити представники громадськості з Полтави, Харкова, Чернігова, Львова та Дніпра. Ірина Монастирська, Євген Роженюк, Час Ч.
Нагорода знайшла свого героя. дев'яносто дев'ятирічний ветеран Другої світової нарешті отримав орден, присвоєний йому в далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому.
Вам э, в ноябре тысяча девятьсот сорок седьмого года было э, присвоено, э, вы были награждены орденом Красной Звезды.
Сам Геннадій Кіркевич протягом кількох десятиліть навіть гадки не мав, що удостоєний однієї з найвищих державних нагород.
Благодарил сейчас Министерство обороны за то, что вы все же разыскали и, и Призначили мне замечательный орден Красной Звезды. Я благодарен вам. Спасибо.
Наприкінці сорокових орден загубився в бюрократичних нетрях військкомату, а вже в наш час опинився в приватній колекції. І саме колекціонер, який прийшов на виставку сина ветерана, відомого краєзнавця Віктора Киркевича, повернув нагороду законному власнику.
Людина зайшла в музей, побачила прізвище, яке, ну, кожен колекціонер знає, що в нього є. Да? Прізвище знайоме. Дома подивився документи і попросив нас, ну, узнати, чи, ну, можливо, передати родичам, тому що, ну, ніхто не думав, що людині майже сто років, да, вона живе в такому здравому розумі, все згадує чудово і пам'ятає.
Марія Мартинова, Євгеній Солодовнік, Час Ч.